Уладово-Люлинецька дослідно-селекційна станція досить досвідчена установа, їй уже сто двадцять вісім років. Сьогоднішні науковці станції працюють, беручи до уваги напрацювання своїх попередників, але, так би мовити, в сучасному руслі. На демонстраційному полі висіяно десятки найновіших і найкращих для вирощування в нашій зоні сортів і гібридів сільськогосподарських культур.
На станції проходять і, скажімо, дослідження е, селекційні роботи, і дослідження по впровадженню новітніх технологій, і розробка нових технологій. І е, після перевірки ми даємо рекомендації для того, щоб е, допомогти тими конкретними рекомендаціями, не загальними, як часто буває, що от сійте, сійте щось там, а конкретні рекомендації, які цілком придатні для нашої зони, і те, що стосується і чергування культур сівозміні, і норм висіву, і питань догляду, і питань захисту сільськогосподарських культур.
Кожен сорт пшениці, а їх на демополі дванадцять, особливий, але об'єднує всіх їх високий потенціал урожайності та стійкість до вилягання.
Візуально подивитися на посіви озимої пшениці, що, на демонстра... що демонстраційні посіви, пшениця не вилягла. Якщо дотримуватись технології, хвороби, можна боротися. Да, знімаємо питання захворюваності, питання шкідників при належному дотриманні технології, при належному догляді за культурами практично недоліків не мають наші пшениці.
У виробничих умовах скільки дають врожаю?
В минулому році, це в виробничих умовах, ластівка одеська, це один із сортів, які мені особисто подобається і нашим спеціалістам, за вісімдесят центнерів. вісімдесят три центнери з гектара в минулому році дав цей сорт.
А інші сорти?
Інші сорти, ну, від п'ятдесяти. Да, від п'ятдесяти центнерів з гектара. Да, це зважаючи на ту нестачу вологи, що була в минулому році. В цьому році, я надію, що буде в межах сімдесяти в заліку ми отримаємо по пшеницях.
Поряд із озимими хлібами хизуються своєю красою сорти ярого ячменю. У насінницьких посівах Уладово-Люлинецької дослідно-селекційної станції для реалізації сільгоспвиробникам вирощуються три сорти – «Галактик», «Святогор» і «Сварог». Особлива увага науковців установи приділяється селекції цукрових буряків. На демополі їх шість гібридів, спроможних забезпечити врожайність понад сімсот центнерів з гектара. Їхня особливість – стійкість до захворювань.
Буряки вітчизняної селекції значно краще переносять різні види хвороб, Наприклад, було в позаминулому році поле, де були посіяні буряки закордонної селекції, тридцять відсотків загинуло коренів від кореневих гнилей, від тих хвороб. А вітчизняної селекції вони дуже гарно переносяться все, ну, звичайно, при внесенні фунгіцидів. На заводі він може лежати, цей наш буряк, значно довше, як ті буряки закордонної селекції, не гниють, зберігаються дуже гарно.
Уладово-Люлинецька дослідно-селекційна станція – єдина установа в системі Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків, де вивчаються особливості цукрової нематоди та методи боротьби з цим шкідником. А ще тут народжені десятки сортів гороху. Улюбленець Ромо, Алекс і Юлій забезпечують в середньому по п'ятдесят центнерів з гектара.
Зараз ми знаходимося на насінницьких посівах з гороху сорт Алекс представлений перед вами. Це вусатий горох. Його пріоритети в тому, що він пригодний до прямого комбайнування. Він не полягає і такий устойчивий. Якщо дійсно взяти ворухнути, то дійсно ворушиться все поле гороху.
А це ділянка квасолі, культури надзвичайно витребуваної та високоцінної на ринку України та за кордоном.
Наша станція другий рік займається селекцією квасолі. Ось керівник проекту Калюжна Емілія Альозівна. Вона починала з того, що скуповувала матеріал на ринках нашої, нашого району. І ось набір таких квасолі, зокрема місцева біла, квасоля козачики. Ось купили, посіяли, і потім уже власне, з цих сортів місцевих будуть вже створюватися наші власні сорти. тридцять чотири номери квасолі передав Інститут цукрових буряків для розмноження теж.
На демополі Уладівської дослідно-селекційної станції представлені також овес, вика, нут, гречка. Їхній посівний матеріал можна придбати у наукових установах системи Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України. А загалом Уладово-Люлинецька дослідно-селекційна станція – це тридцять шість науковців і понад чотири тисячі двісті гектарів землі, вісімсот гектарів з яких відведено під науково-дослідницьку діяльність. Нарешті частині площ особливості сортів і різних систем захисту та живлення рослин вивчаються у виробничих умовах. А віднедавна фахівці установи потужно зайнялися розмноженням ще й біоенергетичних культур, адже цей напрям сьогодні надзвичайно актуальний. Так що вітчизняна селекційна наука не стоїть на місці, вона розвивається і працює на благо аграрного сектору та загалом нашої країни.